Доброго ранку! Діти, подивіться, будь ласка, що це в мене намальоване? Так, це наша планета. А як вона називається? Вірно, наша планета називається Земля. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно нашій планеті для життя? Зараз я вам розповім казку, і ви про це дізнаєтесь. Ось послухайте, будь ласка.
Жила-була велика і прекрасна планета Земля. Вона мала сині моря, зелені ліси та високі гори. Але одного разу Земля вирішила поговорити зі своїми мешканцями – людьми, тваринами та рослинами. «Друзі, – сказала вона, – щоб я могла жити і бути здоровою, мені потрібно кілька важливих речей». «Що ж це за речі?» – запитали всі. «По-перше, це чисте повітря, – відповіла Земля. «Я дихаю, як і ви. Якщо ви палите сміття або випускаєте багато диму, мені важко дихати. Ми більше не будемо смітити, – пообіцяли люди. По-друге, чиста вода, – продовжила Земля. Вода потрібна і мені, і всім, хто живе на мені. Якщо ви кидаєте сміття в річки чи моря, вода стає брудною і всі хворіють. Ми будемо берегти воду, пообіцяли люди. А ще мені потрібні дерева й квіти, додала Земля. Вони роблять повітря чистим і дають їжу та житло багатьом тваринам. Ми посадимо багато дерев, пообіцяли їй. І останнє, тихо промовила Земля. Любіть мене. Якщо ви будете піклуватись про мене, я завжди залишатимусь красивою і даруватиму вам життя. З того часу всі мешканці землі стали допомагати їй, прибирали сміття, садили дерева і берегли воду, а земля дякувала їм теплим сонечком і веселкою після дощу. І так вони жили дружньо і щасливо.
Ось така чудова казка. Отже, давайте підіб'ємо підсумок, що нашій планеті для життя потрібні три найважливіші фактори. Це чисте повітря, чисті водойми та ліси.
А тепер давайте пограємо в гру. Далі будуть з'являтися картинки, і вам потрібно обрати лише ту, яка не шкодить нашій планеті. Тож давайте спробуємо. Електромобілі чи звичайні автомобілі? Звісно, електромобілі.
Чиста водойма чи викиди нафти у воду? Звісно, планета потребує чистої води. Чисті озери і водоспади чи викиди із промислових виробництв? Звісно, планета потребує чистих водоспадів і озер. Що ж краще, висаджувати квіти чи рубати дерева? Звісно, висаджувати квіти. Що ми можемо – сортувати сміття чи влаштовувати стихійні звалища? Звісно, сортувати сміття.
А тепер давайте пограємо в іншу гру, яка називається «Відсортуй сміття». Для цього у мене є контейнери різного кольору, у які ми будемо складати різне сміття. Послухайте. Блакитний контейнер для паперу. У нього ми викидаємо лише паперові відходи. Газети, журнали, книги, паперові упаковки, старі зошити, блокноти, картонні коробки чи кольоровий папір. Далі є червоний контейнер. Він тільки для небезпечних відходів, а саме батарейки, ртутні термометри, ртутні лампочки, мобільні телефони, електронні прилади, фарби та машинні мастила. Далі у нас жовтий контейнер, він для пластику. У нього ми викидаємо пластикові пляшки та бутлі, пластикові контейнери, поліетиленові пакети та стреч-плівки. У зелений контейнер ми викидаємо скло, скляний посуд та банки, скляні пляшки, скляні флакони з-під лаків чи парфумів та склобій. У сірий контейнер ми викидаємо металеві відходи, алюмінієві бляшанки з-під різних напоїв, консервовані бляшанки, металеві кришки, металеві запчастини, фольгу чи аерозольні флакони. І останній контейнер білого кольору. Він для іншого сміття. Тобто у нього ми можемо викинути вологі серветки, паперові серветки, одноразовий посуд, одноразові ланчбокси, губки для посуду, пластикові соломинки, обгортки від цукерок чи снеків, вживаний одяг, м'які іграшки, підгузки, зубні щітки або чеки.
Ось такі наші контейнери. Давайте ще раз повторимо. Синій для паперу, червоний для небезпечних відходів, жовтий для пластику, зелений для скла, сірий для металу, білий для іншого сміття. І у мене є картки, на яких намальовані різні відходи. Давайте зараз з вами спробуємо розкласти їх по наших контейнерах.
Починаємо. Батарейки – це небезпечні відходи. Викидаємо до червоного контейнеру. Пластикові соломинки до іншого сміття. Далі у нас кришки з-під консервації – це метал. Пластикові контейнери до пластику. Скляні пляшки до скла. Картонні коробки ми викидаємо в синій, де папір. Ой, пакування від чипсів ми викидаємо до якого контейнера? До білого, де інше сміття. Металеві деталі у який? Вірно, у сірий, до металу. Ртутний термометр до червоного, де небезпечні відходи. Пластикові бутлі з-під води. У який контейнер ми викинемо? Вірно, у жовтий, до пластику. Розбите скло. У який контейнер? Вірно, у зелений, де скло. Газети та журнали. У синій, до паперу. Це у нас вологі серветки до іншого сміття. Далі у нас що це? Алюмінієві бляшанки. У який контейнер покладемо? Вірно, де метал. А це телефон чи планшет. Як гадаєте, до якого контейнеру ми його викинемо? До червоного, де небезпечні відходи. Це у нас поліетиленові пакетики. У який контейнер? У жовтий, вірно, до пластику. А це у нас скляний розбитий посуд. Ми його викидаємо до зеленого контейнера, де скло. І остання картка – це картонне пакування. У який контейнер викинемо? Вірно, у синій, де папір. Ось ми з вами і розсортували все сміття.
Ви молодці, розсортували все сміття. А зараз я хочу вам запропонувати вивчити невеличкий віршик про нашу землю. Послухайте. Щоб земля була красива, бережи її, як диво. Сміття сортуй, води не гай, тоді планеті буде рай. Ось такий віршик. Тепер давайте по черзі. Рядочок я, а потім ви. Щоб земля була красива, тепер ви. Бережи її, як диво.
Сміття сортуй, води не гай. Тоді планеті буде рай. Чудово! Тепер давайте всі разом. Щоб земля була красива, бережи її, як диво. Сміття сортуй, води не гай, тоді планеті буде рай. Молодці. Діти, скажіть мені, хто живе на нашій планеті, окрім людей? Так, живуть тварини. Скажіть мені, будь ласка, зараз зима, на вулиці холодно, і чим же ми з вами можемо допомогти нашим тваринкам і пташкам? Вірно, ми їх можемо підгодовувати. І зараз я хочу запропонувати вам побудувати невеличку годівничку для наших пташок із конструктора Лего. Тож давайте зробимо це. Ось така гарна годівничка. Якщо ми з вами будемо сортувати сміття, берегти планету, доглядати за водою, за лісами, тоді наша планета буде щаслива і радісна. І давайте зараз з вами намалюємо нашу щасливу планету Земля.
А зараз, малята, я хочу з вами пограти ще в одну гру математичну. Вам буде потрібно дивитись на картинки і рахувати необхідні предмети. Я впевнена, що ви зможете це з легкістю зробити. Отже, починаємо.
Скільки на малюнку яблучних огризків? 4. Скільки на малюнку шкірок від бананів? 5. Скільки на малюнку автомобільних покришок? 4. Вірно. Скільки пляшок на цьому малюнку? Так, їх 6. Скільки на малюнку сміттєвих баків? Правильно, 2. Скільки мух кружляє навколо сміттєзвалища? Вірно, 6 мух. Скільки на малюнку сміттєвих пакетів? Вірно, їх 3.
Ось таке в нас було сьогодні цікаве з вами заняття. Ми дізналися, як ми можемо допомогти нашій планеті, як за нею доглядати і як треба сортувати сміття. Отже, я вам дякую за увагу. Ви були молодці і чекаю на нові зустрічі. До побачення!